Ще раз і ще раз хочу сказати, прощі нічого не дадуть, вони не відкривають. Отче наші нічого. Ті вервиці, які ви носите з собою, возите в машинах на своїх дзеркалах. Ті вервиці, які ви понадягали, отам наставивши по всьому місту, по селам, по містам отих бовванів, і кажете, що це Діва Марія. Та ні, Мати Божа. Ви розумієте, і ті вервиці, вона не буде, ця статуя, молитися. Не пхайте їй цього, не насміхайтеся над Отче нашим, не насміхайтеся над Отцем Божим, не насміхайтеся над Ісусом Христом. І перестаньте сповідатися, щоб прийняти тіло і кров Господню. Перестаньте відмолювати, спокутувати ці гріхи якимись двома молитвами. Перестаньте, тому що ви відвертаєтеся від крові Господньої. То чию ж ви кров там приймаєте? Ясно, що не Господа нашого Ісуса Христа. Почуйте слова Ісуса. Ісус проповідував Божу Євангелію. І так Марка один п'ятнадцять. І говорив, збулися часи, і Боже Царство наблизилося. Якщо ти ще не покаявся, якщо ти ще віруєш в якісь нісенітниці, то я тобі хочу сказати, ти не з Богом. Бог не в тобі, Христос не в тобі, і ти не в Христі. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось сьогодні до тебе. Якщо ти спасенний, пішли це післання іншим, нехай вони почують. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Ось це відкриє Царство Боже людям, які шукають і прагнуть. І тоді вони отримають від Христа: даю вам мир, мир свій. І тоді вони отримують післання від Господа нашого, що радійте, і хай радість ваша буде повною. Радійте, бо ви спасені. Ви вмерли на хресті, ви воскресли разом з Ним. Закон не має вже сили на вас, він прибитий там, разом зі всіма гріхами. Закон вже не судить вас. А хто сьогодні отримує через істину суд, то задумайся, а чи спасенний ти, чи ти вірний Ісусу Христу? Задумайся.